За одну хвилину я спробую розповісти тобі, що таке спреди між біржами. Спред – це цінова різниця між цінами в відсотках. Наприклад, токен Студент на біржі MEXC коштує 2 долари, а на біржі Binance 2,5 долари. Це і є спред. В відсотках цей спред дорівнює 25%. Як на цьому заробляють? Біржа MEXC завжди ходить за більш крупними біржами. В даному прикладі, відповідно, ціна MEXC нижча, і вона буде підтягуватись за більш крупною біржею Binance. Тому відкриваємо лонг на MEXC та забираємо наш профіт, коли ціна зрівняється до 2,5 доларів. Також є вид спредів між CEX та DEX біржами. Наприклад, токен Студент на біржі MEXC коштує 2 долари, а на DEX 1,5 долари. В таких випадках біржа MEXC також завжди рівняється до DEX, тому в даному прикладі ми відкриваємо шорт. Також є ще багато різних видів спредів та підводних каменів про цю нішу, які ти маєш 100% знати. А про все це я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Там ти знайдеш всю інформацію, яку я перечислив вище, та зможеш спробувати на цьому заробити.